Ми їдемо додому і вирішили по дорозі
Відповісти на ваші запитання.
декілька питань, які вас цікавили, ми зараз дамо на них коротеньку відповідь. У нас є от така коробочка, де питання.
Бля, це на
Так, перше питання. Бувало у тебе, що ви з кимось один одного ненавиділи, а потім разом подружилися? А була зворотня реакція, коли ми дуже дружили, в мене була подружка, і потім якийсь конкретний момент, це був клас 8, 9, не пам'ятаю. Ми просто перестали абсолютно спілкуватися і по сьогоднішній момент. Давай.
екстрім.
Давай.
Є така річ, без якої ти не уявляєш свого життя.
Таня.
Ну, звісно ж, є. Я як будь-яка сучасна <laughs> Ліна.
Ліна. Така річ.
Як і будь-яка сучасна людина, я не уявляю свого життя без телефону, інтернету, тому що, ну, без телефону, але в якому постійно має бути інтернет.
Одна річ. Ну, є. 8 гігабайт, не менше.
Да.
Наступне питання. Твоя перша симпатія була взаємною. Ми були в школі, це був клас 6, здається, чи 5, навіть не пам'ятаю. У нас між дівчатками був суперконкурс. Ми скидали йому свої фотки. <laughs> І він вибрав, звісно ж, мене. І в мене там така була фотка, я стояла задом в джинсовій куртці, а в класі напроти фотообоїв, боже.
Зваблювала хлопців навпроти фотообоїв.
Ах, ці хлопці. Фотообої, да, там.
У тебе були приводи у відділення поліції? Ні, мене жодного разу не забирала поліція, але у нас були з моїми подружками неприємності з поліцією.
А тобі коли-небудь траплялось влипнути в любовний трикутник? А такої ситуації в мене ніколи не було, тому що в мене такий принцип в житті, що я ніколи не влажу в чужі стосунки. Тобто, якщо мені навіть пише хлопець, і я знаю, що я є дівчина, 100% це буде отбой.
Так, у тебе коли-небудь було хобі? Я танцювала народні танці, естрадні та співала. Грала на фортепіано. І все.
Я пам'ятаю, як вона танцювала.
І все. І Ліна у нас теж танцювала.
Да. Ти ревнива людина. Я б не сказала, що я сильно ревнива, тому що, знаєте, кажуть, що ревнують люди, які не впевнені в собі і не впевнені в своєму виборі.
Не впевнені в собі. Я не впевнена в собі.
Ну, тобто, якщо я зустрічаюся з людиною, знаєш, я повинна йому як мінімум довіряти, правильно? Тому дуже рідко ревную. Можливо, мені просто не давали поводу для ревнощів, але я за собою такого, можна сказати, ніколи навіть Не помічала.
Бувало у тебе зустрічі в реалі з людьми, з якими ви були знайомі тільки по інтернету, які враження? Ні, такого не було.
Було зі мною. Ставили лайки один одному.
Спілкувались. Так. Писали коментарі, але ми не дружили, не зустрічались, не, ну, бачились, але ми, ну, рідко.
Дата нашого знайомства?
8 березня 2014 року.
Ми березня 14 року. Це дата просто на віка.
Да. В інтернеті я не знайомлюся, тому що я не знаю, яка це людина, і тим паче з хлопцем, який мене запрошує на побачення, назвемо це так, я не піду по інтернету.
Побачення. Правильно.
Потрібно великий проміжок часу, щоб я з ним спілкувалася, щоб таке наважилася.
Моє питання, яка у тебе шкідлива звичка? Навіть як...
П'єш, дивися, куриш кальян, вживаєш нецензурну лексику.
А, курю кальян. Ну, інколи, ну блін, я б не сказала, що це така.
Ну, блін.
<laughs> Ну, тобто я не курю сигарети. Ну, звичайно, я вживаю алкоголь, але це в мірах розумного на свята.
Так, свята.
От Тані. <laughs> Але
Та у нас однакові шкідливі звички.
там, ну, ми не куримо траву, наприклад, там ми таким та, наркотики не вживаємо.
Наркотики не вживаємо.
Ну, у нас абсолютно нормальний, адекватний спосіб життя, да.
Спосіб життя. А, у нас є шкідлива звичка. Постійно жерти Макдональдс.
Да, боже, це да, ми об'їдаємось. І ще завжди на ніч, понімаєте, ну як так можна жити?
Як ти думаєш, людина сама керує своєю долею або в результаті все вирішують обставини?
У тебе такі філософські питання, а в мене, знаєш.
Я вважаю, що доля долею, але якщо людина щось прагне, вона, ну, реально дуже сильно захоче, то вона цього доб'ється і ніяка доля.
Захоче. У мене є класна поговорка. Если очень захотеть, можно даже полететь.
Да.
Ти думаєш про участь в яких-небудь благодійних волонтерських організаціях? Насправді дуже хороше питання, і ми з Танею, мабуть, в один голос скажемо, що ми тільки за.
Так.
Адже мені здається, що благодійна діяльність, вона як-не-як, але найкраще розкриває людину, і це те, чим повинні люди займатися, те, на що потрібно витрачати свій час, свої зусилля, ще хто, як не ми, будемо допомагати один одному.
Тобі б хотілося мати якусь надздібність. Я хочу лише одного – це читати думки.
Да. Супер способність на себе.
Це реально круто, тому що ти відразу розумієш, яка перед тобою стоїть людина, які в неї наміри, і чи потрібно їй довіряти.
<laughs> Які там таракани в голові? Яка комп'ютерна гра змушувала тебе надовго залипнути на ній?
О! Ні-ні, чекай, я зараз це розкажу. Сижу, вчора ми з Ліною, я не пам'ятаю, чому ми цю тему підняли. Я, коротше, сижу і говорю, що Лін, я в дитинстві грала Сімси, так хочу їх знову пограти. Вона стоїть така.
А знаєте, що я грала в дитинстві?
І вона мені відповідає, давай.
Я грала в дитинстві, все своє дитинство, пам'ятаю, за комп'ютером GTA. Ходила, била людей, відбирала в них бабки, каталась на тачках, била тачки. Коротше, да, а ще в мене була ігра «Подводні лодки».
Істинне лицо Ліни.
Там були подводні бої, оці, там були наводити ракети потрібно було. Боже, я не знаю, може я була в дитинстві хлопчиком.
Ти любиш мультики?
О, що за вопрос, да?
О, ні, ну я не знаю, мені здається, будь-яка, от, наприклад, дівчинка полюбляє мультики, мультфільми.
Обожаю, що значить полюбляю?
Обожає, да. Це можна навіть реально назвати так.
Ну, знаєте, сентиментальний чоловік такий. Я люблю Король Лев, просто я так завжди плачу на ньому до цього часу.
Там, де ну, я взагалі скрізь плачу.
От коли вбивають його тата, ми вчора сиділи на форсажі, вона плакала на форсажі. Понімаєте, уровень Тані, да? Чи є у тебе фобія? В дитинстві зовсім не боялася змій. Мабуть, до кожного в школі приїжджають фотографи з попугаями, зміями. У мене в дитинстві, напевно, фотки три, де мені пітона вішають на шию, я така стою, він більше, ніж я. А зараз просто мені почали дуже часто снитися сни вже в такому більш дорослому віці. І, ну, в мене це переросло просто в таку фобію, в таку боязнь. Я просто, коли йду там по лісі чи якась річка поблизу, в мене просто такий страх, щоб навіть той самий нещасний вуж не виліз, тому що, я не знаю, якщо я побачу, в мене буде не то, що розрив серця, мені здається, я на місці просто там. Хоп, і
Який у тебе улюблений серіал? Опа. Улюбленого серіалу дійсно немає. У мене є улюблений фільм, але серіалу немає.
немає. Скажи фільм.
Фільм це «Іщезнувши».
А в мене є улюблений серіал.
Який?
<laughs> «Секс в большом городі». Чи боїшся ти, що в кого-небудь закохаєшся і втратиш самоконтроль? Звичайно, кожна дівчина боїться цього відчуття. Наприклад, я дуже влюбчива,
О, я думала, це тільки я така.
якщо мені сподобався хлопець, ну, типу, якщо він там проявляє мінімально якусь увагу до мене, то, мабуть, да, мені влюбитися нічого не вартує.
Питаю всіх
Ну, це, типу, відбувається якось так, хоп, і все.
Скільки тривали твої найдовші стосунки, які були? Коротко розповісти.
Ну, десь 2,5, да?
Макс, ну так, десь приблизно так. І то це було те, що офіційно це було.
А до цього ще, да?
А неофіційно це десь починалося все з 5 класу, от можна навіть сказати так, і до першого курсу, так, я зустрічала.
У мене були відносини також доволі довгі, вони тривали 3,5 роки, як це не дивно, це офіційно, а неофіційно ми ще до цього близько року спілкувалися, потім тільки це все переросло в стосунки якісь. І тобі коли-небудь снилися віщі сни? На рахунок цього можу сказати, що ні, абсолютно ніколи.
Коли-небудь говорили, що ти просто копія якої-небудь з знаменитості.
<laughs> Да, тільки не було.
Так, ну реально, мені говорили, я пам'ятаю, що мені Казала, що я трішки схожа на Джесіку Альбу. Ліна, ти схожа на якусь?
Я не знаю, мені ніколи нічого такого не казали, та я не замічала.
Не казала ніколи?
Подобається ризик і азарт. А тут щас їду з Танею 180 і розумію, що не подобається. Який, блін, ризик і азарт. І насправді подобається.
Тобі подобається в житті експериментувати? Взагалі, я не сильно полюбляю експериментувати, але мені подобається щось нове. Я не полюбляю одноманітність.
Як ти відносишся до різниці у віці між парами? Якщо хлопець старший на років 5, якщо старший, то, звичайно, це дуже круто, тому що, я не знаю, але мені здається, ця людина просто, вона вже знає, чого вона хоче від життя, він же більше стриманий, в нього немає оцього такого, знаєте, юношеського максималізму, він тебе не буде ревнувати по всяких дрібницях. От просто людина стабільна, їй більше нічого там такого не хочеться супер екстремально. Ну, і зрозуміло, мені здається, що це, ну, тільки плюс. А Таня зараз вам розповість, що вона думає про різницю у віці, коли хлопець навпаки менший.
А чого саме мені <laughs> різниця там, де хлопець менше?
Ну, ти знаєш. Ну, понятно, свят.
Які твої три найбільші слабкості? До речі, так, тусуватися, відпочивати, якось так, щоб реально тобі запам'яталося, це одна із моїх слабкостей. Мені це завжди подобалося. Ліна це знає. Потім, друге, мені в чоловіках, можна навіть сказати так, в мальчиках, мені подобається парфюм.
Хлопця. Вона завжди, вона проходить хлопець гарно, який, ну, від якого дуже гарно пахне, і Таня така: боже, Ліна, я щас на нього накинусь. <laughs>
Хлопці, вибирайте собі офігенні духи.
Да, ми це, дівчата, оцінюємо.
І третя моя слабкість, ну, о, да, до речі, да, мені подобається ризик, але ризик в міру, яку ти собі можеш дозволити, називаємо це так.
Скорість. Ну, от я за тебе скажу просто. Розумно. Бувало, що в тебе сльози лилися струмком від книги або фільму, або від якої-небудь телепрограми.
Добре, що це мені не попалося.
Я вам скажу, що в мене сльози від фільмів льються абсолютно завжди, якщо це хоча б мінімальна драма там присутня.
Яка у тебе улюблена страва?
О, все.
Ні, насправді улюблена це мак меню.
Мак.
Да.
Мак меню.
А в тебе, Лін?
В мене, я не знаю, блін, наверно, сушики. Яке найкрасивіше місце на землі, в якому тобі доводилось побувати? Тарарарара. Ой, не знаю навіть, що сказати. Можу найромантичніше сказати, це був Париж. Не проти ще раз з'їздити. Бажано, знаєш, своєю другою половинкою, якби атмосфера там способствує.
Ну да, до речі. Я б хотіла, щоб мені там зробили пропозицію.
Пропозиція, так.
Оце реально круто.
Дуже гарно.
Блін, та що ж мені тут всяка фігня? Ти вмієш готувати? Які у тебе коронні страви? Я ненавиджу готувати. Я взагалі вважаю, що я не буду ніколи в житті готувати.
Вона для цього не создана.
До коронне блюдо моє.
Ми сьогодні снідали. Таня каже така: так, встану на час раніше, піду зроблю нам поїсти, в дорогу далеко їхати. Кажу, ну хорошо, думала, щас там буде, не знаю, шедевр, делікатес.
А Ліна така каже, от в тебе, ну, типа, омлетик зробимо, там всяке таке. Я кажу, Ліна, ти що? Як таке може бути?
Просипаюся, приходжу на кухню, дивлюсь, стоїть творог, і на творогові 6 кусочків банана. Я кажу, а, да, закваскою полити.
Ще политий закваскою, не надо.
Я кажу: Таня, бутерброд мені хоча б можна? Вона, ну, зроби собі сама.
Та Ліна ще снідала бутербродами. Тобто я тобі не врізала хлібчика?
А, хлібчик різала.
В тебе не було нічого нарізано, тобі просто скласти треба було.
І то різала не ти. Який у тебе час доби пік бадьорості? Я не знаю, у мене графік дуже ненормований. Я сова, встаю я в 10:30.
Ну, скільки ти встаєш? Сова більше. А, ну ні, ти жайворонок.
У мене просто пари на 12:50, друга зміна. І тому я можу собі дозволити спати, лягати пізно і вставати теж пізно. Ну, життя нормальна.
Давай п'ятерку, в мене так само. Як ти думаєш, де ти будеш через років 10, якщо все складеться ідеально?
Ну.
Ой, я навіть не знаю, плани на майбутнє взагалі ще не думала. У мене є два варіанти. Або я 100% залишуся в Україні або Москві і нікуди не поїду.
Київ.
Або є другий варіант, коли я поїду вчитися в Барселону. Це десь.
Іспанія? Я буду до тебе приїжджати на морко.
Да. В мене там просто, в мене є там чоловік. <laughs> Він там зараз вчиться. Привіт тобі, якщо ти мене дивишся.
У мене є там чоловік. Де кольцо на пальцю?
Да, ну, блін, де кольцо моє?
Коротше, приїжджаємо всі до Тані в Барселону. В неї...
Я ще туди сама не поїхала, ні разу ще не було.
Та я всіх запрошу. Приїжджаємо на море, а хто хоче в Барселону відпочити, жилье безплатне, пишіть в коментарі, залишайте свої контактні номера, ми з вами зв'яжемося.
Да, ні, да.
Таня всіх запрошує.
А ти де хочеш через 10 років бути?
Що? Я хочу через 10 років бути, да? Не знаю навіть. Знаєш, чесно кажучи, от, в принципі, і в Україні б залишилася. Але просто дивлячись, куди це все котиться тут, навіть не знаю.
Ну, навіть не знаєш, де реально бути краще.
Да.
Ну от, я так само.
Просто так,
Я не хочу виїжджати, тому що, ну, якщо в Україні буде отак хоча б як зараз, то ще можна, да.
то чого ні, да? По-друге, треба думати за батьків. Ну, того, що, якби, я, наприклад, така людина, яка не зможе просто їх кинути і поїхати надовго.
Да. О, я теж таку суму.
Ну, правда, скажи, ми просто виросли в таких сім'ях, де дуже багато уваги приділялося.
От.
Тачки за рулем.
Пластиночка отдыхает на баре блондиночка. Я увидел, как ест она бублики. Пойдешь со мной плясать, блондиночка.